<coughs> Так, друзі, продовжуємо. Так, закріплюємо дебют і... І, і, і. А чому не можна рематч? Чому не можна рематч? Що взагалі коїться? Що з інтернетом проблеми? З останнім часом великі проблеми з інтернетом. Дуже важко грати взагалі в бліц. Ну, давайте я тепер чорними зіграю. Так, Е чотири. Ну, повторимо Е п'ять. Подивимось, що тут Майкл пам'ятає. Слон С п'ять. Дивіться попередні з ним партії по гамбіту Еванса, є на каналі. Давайте перевіримо слона п'ять. Слон Е сім ми трішки перевіряли, і Майкл показав, що дуже добре засвоїв знання, які отримав на індивідуальному занятті з майстром Фіде, з моєю дружиною, з тренером нашої школи. Д чотири. Молодець. Тут правило, що при слоні що на п'ять, що на С п'ять, що на Е сім, білі можуть піти Д чотири. Ну, їмо. Якийсь зараз підемо на програну позицію якусь. Ну, давайте перевіримо. Пам'ятає він кінь джі п'ять. Я аналізував його партії, де він вже вигравав хідом кінь джі п'ять. Пам'ятає він зараз цю пастку чи не розгубиться. Звичайно, хотілося б, щоб швидкіше він це робив, друзі. <coughs> Ну що, помилимося рокіровка, щоб після ферзь аш п'ять в білих було абсолютно виграно. Молодець, молодець. Ну тепер мені, щоб мат не отримати, хід один. Тепер не можна ферзь вісім, там кінь а шість, кінь сім, ферзь аш вісім мат, тому б'ємо. І у Майкла абсолютно виграна позиція. Подивимось, чи зможе він, чи встигне він, але у такій позиції шанси є виграти у гросмейстра, навіть якщо ви розрядник. Але для цього які фактори потрібні, щоб обіграти гросмейстра? В, в принципі, гарний дебют, невідомий гросмейстру, де ви отримаєте якусь фору, якийсь гандікап. Тобто у вас повинна бути велика перевага. Окрім того, <clears throat> куди ж підемо королем? На аш сім чи на, на аш вісім, слон на шість, може якийсь вічний шах? Я не хочу. Давайте, я ж хочу виграти, все ж таки, друзі. <clears throat> Крім того, ви повинні в цій партії добре рахувати варіанти. Ну, хоча б на три-чотири ходи, але рахувати. Так? Ми кажемо за бліц, принаймні. І обов'язково дивіться Сашка Скаженого, мої відео з ним у Ютубі, на Тіктокі. У Ютубі, в Ютубі, в Тіктоці відео набирали по до десяти мільйонів переглядів, а у загальній купі там, може, і п'ятдесят, я не знаю, може більше. Так ось, а, та, мабуть, під сто мільйонів. Так ось, Віра в себе. Без віри в себе нічого вам не допоможе. Скільки не буде зайвого, будете думати, о, він гросмейстер, о, він то, і нічого не допоможе. Так. <clears throat> Позиція жахлива, друзі. Не знаю, що робити. Кінь де чотири, там, я боюся, ще слон бе два якийсь може бути, і слон аш шість, слон же п'ять може бути на кінь де чотири. І бити не можна ферзь аш п'ять. Ну, тим не менш, з'їмо. Тим не менш, з'їмо. Жах! Що коїться, друзі. Б'ють гросмейстра! <laughs> Як у дванадцяти стільцях. А ні, там, там любителя б'ють, так? А тут гросмейстра б'ють. Слон на бе два, ну це п'ять я задумав. Друзі, жах. Ой, відлуплять, ой, відлуплять. Кінь а три. Дуже дивне рішення кінь а три. Не зрозумів я цього ходу. Що, може піти де п'ять, є де слон еф п'ять на контратаку? Я полюбляю, в принципі, контратаки, але де п'ять, слон де три. І що, де їй слон еф п'ять? Та зійде. Давайте, я дуже полюбляю, друзі, контратаки. Ага, він це і задумав. Де є слон чотири, слон еф п'ять. А я дуже полюбляю контратаки. І слон еф п'ять. Яким конем буду бити? Мабуть, цим, ще ставлячи пастку на тура де один, кінь е два і ферзь де один мат. Розрядники можуть це потрапляти. Щоб суперник помилявся, от коли у вас погана позиція, треба в якийсь момент ризикувати. Якщо будете плавно йти, ну програєте на сороковому, п'ятдесятому ході. А яка різниця? Якщо ви граєте в турнірі Арена, вам взагалі байдуже. А якщо, ну, на, на, в турнірі Арена, вам краще навпаки програти швидкіше і наступну партію грати, так? Тому я дивуюсь, коли люди е, ну, безнадійно і грають, грають, грають. Навіщо ти граєш? Ну ось бачите, я ж казав про цей мат, друзі. Я ж казав про цей мат ще здалеку. Ставте пастки, і суперники будуть в них помилятися. Щоб людина падала, треба підкинути йому, як Чарлі Чаплін, кожуру від банана. Я про це постійно кажу. Ну ви бачите, і це доводить на практиці. Всі помилки, вони схожі. І коли багато працюєш, то бачиш це. Коли багато граєш партії, в тому числі з шахістами різних рівнів, то, звичайно, ти розумієш їх психологію. Тому якщо у вас тренери, які самі не майстри, не гросмейстри або не сильні КМСи, практики, які постійно грають і можуть показати, як вміють вони, то біжіть від таких тренерів. Аля он відео я вчора записував гамбітів. Тренер-професіонал і суддя-професіонал. Розряд якийсь перший намалювали, рейтинг другого розряду, грати не вміє в принципі. І ще суддєю назвали професіоналом. Якщо ви в нього тренуєтесь, то що? Що вас чекає? Лише повнісінька деградація. Займайтесь у сильних тренерів, які постійно думають про те, як поліпшити і свої результати, і ваші.